Мирна угода між Києвом та Москвою. У Сполучених Штатах зробили інтригуючу заяву. У Штатах запевнили, що існує невідповідність очікувань, коли росіяни схильні думати, що на полі бою вони справляються краще, ніж є насправді. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати розповіли, враховуючи зусилля Вашингтона, чи досяжна наразі мирна домовленість між Україною та Росією. Про це повідомив у інтерв'ю віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс виданню Newsmax. Він не виключає можливості миру, хоча визнає, що шлях до нього буде складним і займе багато часу. Політик зазначив, що війна продовжується, хоча дипломатичні зусилля тривають уже не один місяць. Головна причина – жодна зі сторін, на жаль, не демонструє реальної готовності сісти за стіл переговорів і укласти угоду. Енергійна дипломатія президента Сполучених Штатів не може змусити людей перейти межу дистанції в один ярд. Зрештою, мають бути дві сторони, які готові укласти угоду, наголосив Венс. За його словами, попри активну роботу американської дипломатії, ні Київ, ні Москва поки не перебувають у тій точці, де можна говорити про компроміс. І зараз, при всій нашій роботі, а ми будемо продовжити її виконувати, росіяни та українці просто не на тому етапі, коли можуть укласти угоду, зазначив віце-президент. Разом з тим, він не виключає, що шанс на мир залишається, хоча шлях до нього буде складним і потребуватиме часу. Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань, коли росіяни схильні думати, що вони справляться на полі бою краще, ніж є насправді, додав Венс. На думку американського політика, саме помилкове уявлення Кремля про власні успіхи ускладнює будь-який прорив у переговорах. Він визнав, що, незважаючи на деякий прогрес, серйозних передумов для миру наразі немає. Український правознавець Олександр Мережко відповів, чи задовільнить президента Штатів ситуація, якщо Путін лише для вигляду погодиться на переговори. Вони це добре розуміють, але чи відкрито визнають це, чи будуть удавати, що не розуміють, для мене відкрите питання. У політиці іноді буває так, що усі добре розуміють ситуацію, але вдають, що не розуміють. Тому в мене немає на це відповіді. Головне – результати. Для політиків важливі не стільки слова, скільки дії. Лише у такий спосіб можна оцінити, що відбувається, каже експерт Головреду.